Вітаю всіх, шановні клієнти. У нас з'явилось чудо електричної техніки від Ілона Маска. Tesla Model Y 2022 року виробництва. З комплектацією або з моментами технічного її експлуатації раджу вам ознайомитися десь на відеооглядах на просторах YouTube, тому що простіше назвати, що в цьому автомобілі немає з комплектації, аніж є. Саме ця модель цікава тим, що в неї пробігу 123 кілометри. Цей автомобіль офіційно завезено в Україну. Це не биток з американського аукціону. Автомобіль повністю весь цілий, не фарбований, жодна деталь не фарбована по кузовній частині, в ідеальному стані салон. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні.